В Україні розпочинається демобілізація. Повернуться додому ті, кого призвали першою хвилею мобілізації навесні та влітку минулого року. До першого травня мають повернутися тридцять п'ять тисяч військових. Всіх їх мають поновити на робочих місцях, де вони працювали ще до мобілізації. Відповідальність за це влада покладає на роботодавців, а ось за соціальну адаптацію відповідальні місцеві чиновники. Про це повідомив перший заступник глави адміністрації президента Віталій Ковальчук. За його словами, одне з першочергових завдань – визначити, хто учасник АТО, а хто має право на статус учасника бойових дій.
Передбачені в державному бюджеті, чи це будуть така, як, як вони будуть залучатися, чи якісь локальні?
В першу чергу пропонується розмежувати статуси учасника бойових дій та учасника війни. Ну, зрозуміло, що неприйнятною є ситуація, коли в один ряд ставляться воїни, що захищають країну, та чиновники, що їздили у відрядження та декілька годин перебували у глибокому тилу. Тому необхідно, крім того, також необхідно забезпечити скорочення строків розгляду питання щодо надання статусу учасника бойових дій та створити єдиний державний реєстр учасників бойових дій.